Зараз доволі багато квартир продаються по дорученню, тому що власники виїхали за кордон, і тепер хтось не хоче повертатися, щоб продати нерухомість, хтось не може і так далі. Тому дають доручення там на близьких, знайомих, родичів і так далі. Але ще дуже важливе питання при продажу — це хто зареєстрований в квартирі, ну тобто прописаний. Да? І покупці, звісно, не хочуть купляти квартиру з зареєстрованими особами, особливо, щоб там не були прописані діти. І ось через додаток Дія мама може спокійно виписати і себе, і дитину. Тобто, хто знаходиться там в Європі, в Америці, неважливо. Заходите в додаток Дія, сервіси, там є таке віконце, місце проживання. І через цей додаток робите виписку чи перепрописку на іншу адресу і спокійно продаєте квартиру. Звісно, на сьогодні це тільки стосується там жінок і дітей, тому що з чоловіками через Дію проблемно, ніхто не випише, але є там можливість виписати і чоловіків законним способом, тому якщо у вас вдруг таке питання є, напишіть мені, підскажу, як це зробити. А от діти і жінки вообще без питань через Дію виписуються і не обов'язково даже їхати там в ЦНАП, там в черзі стоять чи ще витрачати час. Ну, це можливо зробити там вдома з мобільного телефону. Так що користуйтесь, дуже зручно.